Друзі, всім привіт! У нас Дніпро і сьогодні буде ловля на гірлянду. Ну, можна сказати, в межах міста. Вже лід став дуже непогано, вже є де побігати. І сьогодні будемо намагатися її піймати. Все, як завжди, покажу, розкажу. Так, перша пішла. Да, ну плотва супер.
Здорово, Жека!
Вітаємо на батьківщині.
Дякую. Да, що тут?
Ну да.
По-другому не
Так, поїхали. Силікон.
Цепляешь на
Це по вудці. Я робив відео, як я робив цю вудку, і я робив окреме відео, як я в'язав ось цю гірлянду на гачках. Тобто бісер. Зараз <laughs> фокусу нема. Бісер і силікончик — це живучий силікон, такий, як знаєте, морський, що його не зриває. Тобто я вже декілька рибалок, і ось я як нацепив, так воно нормально висить, нікуди не дівається. Хочеться ще <laughs> добратися в гараж і спреєм якимось, ну, ароматизатором попшикати в зіп-пакетик, ну, щоб може він пах, може краще буде. Ну, тобто якось так. Тобто, кому цікаво, як я робив вудку, є відео. На каналі знайдете, як я в'язав таку гірлянду, також на каналі є відео. Зійшла.
Друзі, коли вона є, вона є. <laughs> Бачите, що відбувається. Це просто бомба. <laughs> Відео без коментарів. Просто ловимо рибу. По силікону я вже показував, але дивіться, ось такий силікон, мотиль силіконовий, який я кажу, він дуже такий жорсткий, не розривається. Я його порізав скальпельком на ось такі тоненькі-тоненькі шматочки, щоб у нього хоч якась гра була у воді. І ось так от нацепляв на вудку. Ваша, да? Ваша, да?
Є прям, так? Дякую. Да, та да, коли вона є. Так, Міха. Непогано. Дивіться. Це просто.
Як для першого разу, то вже зайду.
Я побіг, брат. Так, на ту сторону, так. Ну, в той край почав ловити. <laughs> Для розуміння, край криги і там рибка покльовує найкраще. Ну, вчора хлопці ловили, також кажуть. Також ось так, біля краю криги клювало найгарніше.
Так, поїхали далі. Так, ну, сказати тут нема чого, клює, супер.
Густера нижче, плотва вище. Заплутав, до речі, вудку. Не на гачках заплутав, а ось тут, бачите, заплутав. Зараз у мене ще одна гірлянда. Поки клює вже на цю половину. Ну, подивіться, що відбувається. Це просто. Так, все перестало, але я думаю, вже досить. <laughs> Так, друзі, дивіться, ось так я піймав. Я думаю, я ж кажу, 3 кілограми, напевно, вже є. Дивіться, яка плотва. Це просто супер. Так, друзі, якогось там художнього відео сьогодні не вийшло. Тут задача була швиденько знайти рибку, як коли вона починала клювати, просто треба було, ну, роздача, просто роздача, якомога більше впіймати, тому що вона дуже швидко зміщається, дуже-дуже швидко. Але коли знаходимо, дуже класно клює. Кажу, 10 годин я вже відправляюсь додому. Можна було ловити до вечора, прикиньте, скільки можна було його, ну, її наловити. Але, ну, оскільки, да, блогер, то, ну, не буду подавати поганий приклад. Я розумію, що є люди, які там раз в рік, два рази в рік виходять на зимову риболовлю, і якщо клює, то там можна наловити там і 10-15 кілограм, але поганий приклад подавати не буду, тому я, в принципі, все. Зараз рідним завезу, вони там або консерви зроблять, або ще щось. Ну, в принципі, нормально. Краще вийти там завтра ще піймати. Якось так. Розмір ви бачили. Розмір дуже крутий, здорова, класна, задоволення просто, ну, я думаю, ви все бачили. Покльовка і прям ти все це відчуваєш дуже-дуже круто. Все, друзі, ось таке невеличке, нехудожнє відео. <laughs> З вами був Жека Докучаєв, канал ТурІсторії. Кому сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки. Все. Всім па-па, все буде Україна. Давайте до наступного цікавого відео.